Бий, бий до останньої кулі набою, бий за вітчизну, поляж головою, за Україну вперед, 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 бий, бий, бий. За нас перейшли через муки й тортури, у приклад величний мов жертви за нас, великий звитяжці Мазепа й Петлюра, Петро Дорошенко, Богдан і Тарас. Раз, два до бою, не шкодуй собою, меч піднеси і на відсіч бий. Бий до останньої кулі набою, бий за вітчизну й поляж головою, за Україну вперед, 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 бий, бий, бий. За немовляти, за глум, за країну, за матері, за новий хат, давай, Україно, могутня і сильна, синього Дону до сивих Карпат. Раз, два до бою, не шкодуй собою, меч піднеси і на відсіч бий. Бий до останньої кулі набою, бий за вітчизну й поляж головою, за Україну вперед, вперед.